В пам'ять про Руслана Кулика. У Бориспільській художній галереї «Арт-Депо» триває благодійна біографічна виставка на честь героя Рулі з назвою «26». Саме б стільки б мало б виповнитись загиблому захиснику України. З початку повномасштабного вторгнення Руслан разом із батьком пішов до військкомату. Хлопець приєднався до 137-го батальйону територіальної оборони, де служив сапером. Коли ж батальйон повернувся на ротацію, був переведений до управління 114-ї окремої бригади територіальної оборони. Згодом разом з побратимами поїхали обороняти Харківщину. 4 жовтня 2024 року під час евакуації пораненого побратима старший солдат Руслан Кулик потрапив під ворожий мінометний обстріл, у результаті якого отримав смертельні поранення.
Людина була з великим серцем, з великою душою, ну, доброта його і співчуття. Він і загинув, визвавшись іти забирати побратима з поля бою. Тобто це не було прямим завданням, це була його ініціатива. І своїм вчинком він показав, наскільки був відданий родині, справі, друзям, всьому, все, що він любив, він віддавався наповну, ну, по максимуму.
Після загибелі захисника рідні створили благодійний фонд «Позивний Руля», аби продовжувати справи Руслана, робити добрі справи й нести у світ тепло, розповідає тітка Леся Назарчук.
У нас є в планах закупити 3D-принтера і долучитися до спільноти друкармії, якщо ви чули. Ну, це організація, яка друкує повністю там, по запитам військовослужбовців деталі до якогось обладнання, дронів там, і також по запиту медиків. Паралельно допомагати тим, в першу чергу, нашим знайомим і близьким. Це бригада, де служив Руслан, це бригада дядька Руслана.
Позитивний та щирий. Таким пам'ятає Рулю його товаришка Євгенія Ходаченко.
Дізналася, що він служить в бригаді мого батька. З усіх сотень бригад, які можливі, він служить в бригаді мого батька. Це сталося абсолютно випадково. Одразу запитання, що вам треба? Нічого. Точно? Точно нічого не треба. Ще 10 разів запитую, що треба? Ну, там, час від часу, нічого не треба. Бачу, що він сам відкриває збори, він допомагає мені вести мої збори, типу, там, поширює, якось проявляє активність. Йому ніколи нічого не треба було, він завжди все віддавав іншим. Він завжди все робив для інших, для інших бригад, хоча йому треба було теж, як виявилось потім. Ця щира відданість, щирість в цілому. Він дуже щирий. І в цілому оптимістичний погляд на все, що відбувається, мені здається, він такий стоїк в деякій мірі. Типу, він до життя відносився, та все вирішив.
Виставка поділена на декілька експозицій із світлинами й цитатами Руслана.
Повідомлення з тим, ким він був для людей, з якими він спілкувався. Про це також писали.
З дитинства фотографії, там коментарі батька і Лесі, тітки, його фразочки і повідомлення, які він писав, що все порядок, ну це приблизно от його відношення до всього, що відбувалося навколо. Коментар сестри. Ось ця частина – це текстова складова для того, щоб замість звичайних фото зрозуміти трошки глибше на рівні тексту, на рівні опису від його друзів. Типу, не сухої інформації, там, оце Руслан такий-то, такий-то, а від його друзів тим, яким вони його бачили. Ось це воно.
А друга частина виставки присвячена тому, яким його пам'ятають побратими. Спочатку організатори планували зробити івент для близьких та знайомих Руслана, присвячений до його дня народження. Проте на виставку приходить багато відвідувачів. Пані Леся ділиться, що основна мета – це показати те, яким був Руслан.
Показати його людиною, яка за свої 25 років зробила більше, ніж дехто за 100 років. Тобто це людина, яка вміла жити в моменті, вміла цінити цей момент, мала захоплення. Ну, як ви бачите, там є посилання на його треки, які він записав. Тобто <laughs> він захотів, він записав. Він був в Парижі, він був в Америці, він був душею компанії. Основна мета була показати його живим. Я думаю, нам це вдалося.
Відвідати виставку може кожен охочий за довільний донат. Експозиція триватиме до 22 лютого з 12 до 16 години. Марина Грицюк, Юлія Глушак, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.